На завершення хотів би зачитати текст, який записаний в посланні апостола Павла до Колосян, уривок 3 розділ з 12 по 13 тексти. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти когось має якусь скаргу, як і Христос простив вам, так само і ви робіть. Христос хоче, щоб в церкві були і суд, і докори, але це все має бути з духом лагідності, любові, а головне – чесно перед собою, тому що ви можете це робити як людина лукава, да? Не з мотивом допомогти, але ви можете обманути людину, але Бога ви ніколи не обманете. І це найбільший самообман, що роблячи щось лицемірно, обманюючи людину, ви можете і перед Богом скрити свої справжні мотиви. Чому ви хочете це зробити? Якщо ви перед собою станете менш грішним, перед Богом ви менш грішним не станете за рахунок того, що ви знайшли якийсь гріх в іншій людині. І інша людина через це перед Богом ніяк не зміниться. Бог хоче, щоб ми завжди були лагідними одними до одного, щоб ми, якщо і хочемо якось докорити, помолилися, подумали, навіщо я хочу це зробити. Зробити все, щоб людина ні в якому разі не подумала, що ви хочете якось зробити її нижче, втоптати її в землю. А це завжди відчутно.